Привіт! Вітаю вас на нашому каналі Quiet Living. І сьогодні продовження різдвяної тематики, яку ми розпочали два попередніх відео тому. Ми вже з вами подивилися святковий декор в таких популярних магазинах, як JYSK, IKEA, Zara Home, H&M Home, Epicenter. Якщо не дивилися, то ось тут подивіться, будь ласка. А сьогодні я хочу вам показати те, що я назбирала за кілька років, мій декор, як я ним користуюся, прикрашаю, як я використовую ці всі речі в поєднанні. Тому ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на цей канал і давайте вже переглянемо. Від сьогодні за коментар під відео, підписку і вподобайку ви зможете виграти різдвяний випуск журналу Quiet Living. Тож запрошую залишати коментар, вподобайку і підписку. І за тиждень ви зможете виграти журнал. Або ви можете придбати його за посиланням під відео. Тож, зараз ми з вами розпакуємо мій різдвяний декор. Я люблю зберігати його в коробочках, щоб потім красиво діставати і відкривати коробку, створювати магію.
Як подаруночки, це все має бути гарно поскладено, щоб приносити гарний настрій. Тож давайте подивимося, що всередині. Ось, наприклад, подарункова коробочка, я обгорнула верхню накривку папером для пакування. У мене якийсь був старий, тут якісь надписи є. І виглядає акуратно, красиво. І що в нас тут є? Бантики. Дуже багато бантиків. <clears throat> Ці свіженькі цього року, бо це просто ідеальний червоний колір і матова текстура. Просто красивіших, мабуть, я вже не знайду. Я вам, до прикладу, покажу попередні роки. Ось такий червоний був блискучий. І, звісно, він мені вже не подобається, бо ці ідеальні. І ось ще були такі, теж з блискітками. І червоний колір більш такий, більш темний. Не знаю, мені ці бантики подобаються найбільше і хочеться мати тільки їх, тому я купила в двох розмірах такі меншенькі і більшенькі. Це підуть на віночки з Нобіліса. На кожне вікно можна робити віночок і прикрашати бантиком. А ось ці я ще подумаю, ми будемо разом з вами декорувати трошки пізніше, тож подивимося, куди їх використати. <clears throat> Також я маю такі маленькі бантики, їх я купувала в Ашан. До речі, про Ашан. Там також є гарний декор і навіть краще, ніж в Епіцентрі, тому ми з вами разом сходимо туди і подивимося, що б саме там купила я. Отже, тут є бантики. Ці великі не помістилися, потрібно буде їм давати більшу коробочку. Так, і одразу ось тут є ще коробочка. Такі милі обручі я купувала для Харді. Ось цей з зеленячими ріжками. Він такий найменш з блискітками і тому подібне. Цей мені менше подобається, але вкрай важко знайти щось таке більш-менш доросло гарне, а не всякі блискітки. Тут у мене зберігаються гілочки, вони дуже тендітні, можуть легко зіпсутись, тому їх варто тримати в коробці. Я їх купувала на AliExpress. В попередньому відео про декор частина 1 я вам показувала і давала посилання. Також тут були <clears throat> Ще ось такі льодяники. Цим років 5 я купувала їх, навіть не знаю де. Це такий маленький декор для віночків можна використовувати. І ці з Ашану красиві для декору віночків. Тобто ця коробочка в мене йде для віночків. Зара має гарні коробочки, і я собі зберігаю для подальшого використання. <clears throat> Отже, ці бантики я вже вам показала. Ідеальні. Так. Ще одна коробочка, в якій знаходиться пір'я. <clears throat> Таке пір'я також можна використовувати для декору віночків і декору абажурів. Я минулого року декорувала свій абажур над обіднім столом в таких кольорах і з таким пір'ям. Воно натуральне, просто пофарбоване, дуже красиве. <clears throat> І шок! Це всі мої кульки. Можливо, цього року я куплю більше скляних на розпродажі. Або з Butlers, такі м'ятного кольору я вам вже показувала, таке наче тріснуте скло. Або в Zara скляні підберу і куплю. Але все рівно не у великій кількості, тому що ялинка в нас стоїть на вулиці, мені досі це подобається. Вдома я не хочу ялинку тримати. І найкращою декорацією для ялинки є сніг і гірлянда. А такими я декорую стіл, щоб от розкласти між тарілки, або кілька штук на абажур, чи на якусь гілочку нобіліса. Ось так я використовую ялинкові прикраси. Ось така скляна Зара. У мене їх було три, але одну я розбила, бо вони скляні. Проте ці є з латуні і їм нічого не буде. Це дуже такі елегантні кульки. Ось я їх зберігаю ось так. Ще одна така красива категорія – це є свічники. На зимові свята я люблю використовувати з такими цікавими орнаментами чи щось таке, що буде давати красиве світло. Ось, наприклад, <clears throat> це є Зара. І тут таке трошечки зістарене скло, пофарбування, не знаю, от як в цій вазі, такі плямки, покрите плямками. Це моя така новорічна ваза, вона мені асоціюється більше з таким зимовими святами. І отакі свічники це є Zara. Але найбільше мені подобається, як дає світло, це є Юск. Він, звісно, дешевший, ніж Zara було. І якби я ще такі бачила, то я б взяла неодмінно. Але це, можливо, 2 роки тому я купувала. Просто дуже красиве світло, я вам покажу детальний кадр, як виглядає, коли свічка запалена. І ось такі свічники я люблю ставити чим побільше, кубками такими підпалювати, і утворюється справжня магія. Все, що потрібно для магії, це є свічки. Ось такі свічники. Тут всередину я даю такі таблеточки. У мене їх закуплено багато, так по 50 штук упаковки, але головне без запаху. Запах мені не подобається, ароматизовані. <clears throat> Ще одна річ куплена. Ще одна річ куплена в IKEA. Це ось такий свічник. Мені сподобалася форма. І це такий на вигляд метал. Дуже красиво виглядає. Свічник з такими кульками дуже красиво виглядає. Навіть одинокий на столі він просто буде створювати для очей таку красу. Дуже мені подобається. Так, ще дещо я купувала на сейлах. Як я вже говорила, в Zara Home точно, в H&M Home не пам'ятаю. Але в січні відбувається розпродаж різдвяних прикрас. І я купувала ось такі ялинки для прикрашання страв. Можна прикрасити або тортик, або кіш, наприклад, чи будь-яку страву можна отак тиць-тиць і такі красиві ялинки. Це є дерево. Дуже мені подобається. Гарна упаковочка. І я не можу запхати назад. І ще одна. Більше паперові такі ялинки з зірочкою акуратною. Такі прикраси для страв мені дуже подобаються. Я вже їх використовувала. І краще такі речі купувати на знижках, тому що це папір, тут ціна в період цін 100% не вартує того. А на сейлах класно. Далі.
Ага. Ще одна класна річ, яку я бачила, ну, поки лише в Zara Home, це пергамент з малюночком таких льодяників. Мені так додає святкової атмосфери, я дуже люблю пекти пряники різдвяні. Будемо з вами пекти їх разом в якомусь відео, бо зимові свята і пряники – це щось таке магічне, приємне, такий аромат. Тому я дуже люблю пекти пряники і сподіваюся, теж надихну зробити це зі мною. <clears throat> В Butlers на якихось сейлах я купила ось таких оленчиків. Здається, влітку якогось року я купувала. Це для декору. На тарілочки можна покласти або просто на стіл. Мені вони дуже такі елегантні і подобаються. Але вони тендітні. Ще трошки текстилю я маю. Купувала ось такі, це є рушники, але вони формату 50 на 70 і їх можна використовувати як серветочки або міні-ранер. <clears throat> Мені дуже подобається візерунок і на дотик дуже такі приємні. І друга ось така <clears throat> з таким відтінком. Наче такі водянисті фарби нанесені. Ще я минулого року з них робила серветки ялинки. Теж така тематика різдвяна, така клітинка червона, подобається. Це до мене потрапило випадково, зараз сплутала замовлення. Це два такі рушнички, я їх навіть не використовувала, вони вже років два зі мною. Ну, просто я їх не замовляла, на кухню їх я не використаю, тут вже є плямка. Бо білі для мене це одноразові рушники, тому поки так і лежать. Випадково потрапили. А є ще ось такий ранер. Я його купувала в Zara. І він мені подобається, як виглядає на столі. Такий темно-бордовий колір, класний. Так. Це кілька іграшок я не втрималася, бо справді дуже люблю машинку з ялинкою. Це дуже красиво виглядає, надихаюче. І я не втрималась і купила. Це є кактус, український магазин. Вони такі важкі, керамічні, і також ними можна декорувати стіл для подачі або для натхнення ставити кудись на полички. Дуже красиві.
І в таких кольорах такі два подаруночки. Вони світяться. Тут світло таке темно-синє, але в ці подаруночки пасує. Але можна і не вмикати. Ще років 5, мабуть, 3, я купила ось такі штучні ялинки, теж для декору столу. Ну, я б їх вже не купувала, саме такі штучні. Але так як вони в мене є, то буду користуватися. Я їх не вмикаю, бо світло тут... Я проти такого світла. Я, в принципі, їх і ні разу і не вмикала, завжди використовувала ось так. <clears throat> Ну, здалеку вони виглядають класно. Так, що тут ще? Є ще один, це, здається, кактус. Такий свічник з малюнком ялиночок. І коли тут є запалена свічка, то дуже гарно виглядає. В кактусі ми ще з вами не були, бо вони виставляють декор значно пізніше, тому ще сходимо. <clears throat> Так, <clears throat> категорія світла. Це на батарейках. Ось така гірляндочка, нею можна обмотати якийсь декор, гілочки нобілісу, щоб вони світилися, або розкласти по столу. Я дуже люблю такі саме на батарейках, щоб не мати доступ до розетки і використовувати в таких місцях, де нема розетки. Так, і ще одна така є. Це IKEA. Але такі гірляндочки вже і в Юську є, і в Ашані є. Тобто без проблем можна купити. Вони тендітні, класні і також в такі похмурі зимові дні додають затишку. На дні коробочки нас чекають тарілочки. Я вже вам показувала цього року в Zara Home такі тарілочки є білі, вони прозорі з золотистим. А у мене є якраз такі кольори в моїй тематиці різдвяній. Це є зелений і червоний. Ось така сніжинка. Я їх дуже люблю. Одразу дістаю їх, і святковий настрій одразу з'являється. Минулого року, тобто це поза минулого року дизайн, це минулорічний. Тут трошечки гірший малюночок, як на мене, але мені потрібно було 4 штуки для гостей, тому я купила ще такі ось. <clears throat> Зі сніжинкою мені подобається найбільше. Це весь мій посуд різдвяний.
Ще цього року я замовила по своєму дизайну ось таку чашечку, вона рожева і в червоно-зелену цяточку білу. Це буде моя нова чашечка. Ще я маю досить цікаву категорію <clears throat> в моїй коробочці, це є пряники. Вони в мене не для їжі, а для декору, бо вкрай важко знайти пряники на різдвяну тематику. В листопаді так точно ні, а в грудні це хіба що після Миколая. А мені хочеться різдвяної атмосфери вже на початку грудня. І такими пряниками я декорую, ставлю їх в тортівницю, і вони так лежать, красуються і нагадують мені, що зимові свята вже скоро. Ось така ялиночка. Це я купила колись в Сільпо. Деякі з них, деякі в львівській мануфактурі пряників Юрашки. Ось, це просто ідеально. Я його бережу, він вже мокрий, був мокрий від снігу, трошки потік, але це машинка з ялинкою, і таких знайти вкрай важко. І поки я не знайду новий, то у мене є отакий. <clears throat> Ось. Дуже красиві у формі віночків. Я не знаю, чому в нас так важко знайти пряники в продажу, бо це для мене дуже важливо. Так, ще в мене є на всякий випадок таке конфеті з хлоповок. Можливо, на подарунок комусь всипати в коробочку або ще щось, я таке зберігаю. Ще є цілий пакетик. Я все сортую по категоріях, щоб акуратно все можна було знайти. Це пакетики з IKEA. <clears throat> Ось такі, цю, здається, я купувала в Ашан. Так дивлюся по етикетці. Така червона стрічка, така з блискітками з AliExpress. Є ще ось така зі сніжинками. У мене цілий мішочок є. Тут залишилось упакування. Тепер ще покажу освітлення. <clears throat> Це є віночок Страла з IKEA. Він на батарейках і можна вішати на вікно. Такий мінімалістичний, красивий віночок.
З юску я маю деревця. У мене їх є 3 штучки, але коробок 2. Позаду мене є велике деревце, це, здається, перше, яке ми купили. І так з роками також на знижках, що обов'язково в кінці листопада, здається, Юск дає знижки або в інші періоди. Слідкуйте, щоб ви не купили за основною ціною. Такі деревце і ось така ялинка, її я вже вам показувала біля оранжерії у випуску частина 1, частина 2. Вона там є на фоні. Ці деревця дуже круті, я вже говорила, що їх можна використовувати як торшери в кімнаті, вони дають нереальну магію, тому рекомендую. Подібних таких деревць я не бачила в інших брендах, тому Юск тут номер 1. Пишіть, що у вас є, можливо, з тих речей, що й у мене. Можливо, ви щось хочете собі придбати. І напишіть, чи ви хочете спостерігати, як я буду декорувати на різдвяні свята інтер'єр, стіл, робити віночки. Пишіть, чи у вас з'явився настрій. Я дуже сподіваюся на це, бо навіть в умовах війни нам потрібно створювати затишок у себе вдома. Я не говорю про гуляння на вулиці, святкування гучні, це все буде після перемоги. А ось так вдома, щоб надихнути свою сім'ю, додати якусь іскорку в свої очі, це вкрай важливо для ментального здоров'я і щоб залишатися сміливими. Тому прошу вас, надихніться, створіть атмосферу в себе вдома, спечіть пряники, я вам в цьому допоможу. Тому сподіваюся, що ці зимові свята ви хоча б трошки порадієте. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною, ви надихнулися на створення різдвяної атмосфери в себе вдома, можливо, дістанете якісь свої старі речі, дасте їм нове життя, якось по-новому задекоруєте ними святковий стіл чи інтер'єр в себе вдома. Тому поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і до нових зустрічей!